М'ясо у гарбузовому горщику – це саме та страва, яку потрібно готувати у розпал сезону гарбуза. Взагалі я б усе готувала в гарбузі. Я не знаю, як можна не любити гарбуз. Я ну, настільки люблю гарбуз, я обожнюю гарбуз. Отже, не буду вас томити, погнали готувати. Починаємо роботу з того, що нам потрібно замаринувати м'ясо. У мене в даному випадку це куриця бройлер. І тут я хочу звернути вашу увагу на оцю суміш спецій, тому що, на мій погляд, це саме ідеальна суміш спецій для того, щоб розкрити смак гарбуза і ідеально поєднати гарбуз з м'ясом. М'ясо маринуємо тільки спеціями і не додаємо ніякої ні рідини, ні меду, ні майонезу, нічого. Замариноване м'ясо відставляємо в сторону і переходимо до гарбуза. За кадром я з гарбуза зрізала оцю умовну шапочку, вичистила насіння і приступаю до того, що починаю фарширувати гарбуз м'ясом. Ще забула сказати, що на початку, коли ви нарізаєте м'ясо, старайтесь нарізати його меншими кусочками, якщо у вас прям не сильно такий широкий гарбуз. Також додам, що це все ми робимо заздалегідь, не відразу перед випічкою. Нам потрібно, щоб гарбуз постояв не менше там двох годин, для того, щоб це все промаринувалося гарненько і напиталося цими приправами. Випікати будемо наступним чином. Газова духовка випікається на температурі двісті тридцять — двісті п'ятдесят градусів. У мене в газовій духовці це все стояло десь приблизно дві з половиною години. Потім я вимкнула і ще сорок хвилин у вимкнутій духовці. Це обов'язково, щоб воно там трохи протомилося і страва взагалі буде як з печі. Електродуховка буде випікати на температурі двісті тридцять — двісті сорок градусів, режим верх-низ, десь в районі теж півтори-дві години, і теж обов'язково постояти у вимкнутій духовці хоча б сорок хвилин. Але знову ж таки це дуже сильно залежить ще від того, наскільки товсті стінки у вашого гарбуза. Можливо, час випікання буде менший або більший. За кадром у мене зробився ще один гарбузик, і вони обидва вже готові для того, щоб відправитись на випічку. На деко обов'язково потрібно налити воду для початку. Далі гарбузик десь трошки трісне, юшки буде дуже багато, вона із кришки піде, але для початку обов'язково дайте води. І випікаю я його на пергаменті. В процесі випічки, знявши кришечку, ви перевіряєте страву на сіль та на її готовність, так як ви робите це зазвичай. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт, нехай смакує і до наступних відео. Десь отут треба було сказати ставте лайки.